Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні для випуску про продукт я обрав курку. Це, власне, буде ціла курка, з якої можна зробити, звісно, дуже багато. В моєму випадку це буде два рецепти. Це куряче філе з табуле і французьке, власне, прованська курка. Мені потрібно її розділити, розібрати на всі можливі частини. Щось іде на бульйон, щось піде для приготування. І, власне, я починаю завжди з крил. Якщо ви підрізали шкіру, дуже добре видно, просто вигніть, вискочила кістка. І все, що вам потрібно, просто потім зрізати цю ногу. В самій курці завжди є біля шиї кістка. В даному випадку я її вирізати не буду, вона мені допоможе, власне, акуратно зняти філе. Потрібно просто зрізати філе з ребер, ну, з каркасу. Обережно так. Ось. І зараз я його відріжу разом з крилом, яке лишилося. Каркас, крило, 4 сегменти, там стегно-гомілка і 2 грудки. Отже, зараз я почну, власне, з відвару. Мені навіть не так бульйон потрібен, як відвар. І для одного, і для іншого рецепту потрібно насичити смак. Можна це зробити на воді, звісно. І зараз воно починає відварюватися, я переходжу до курки по-прованськи. Ви можете взяти бекон чи грудинку. Бекон потрібно трошки розтягнути, оскільки, як будь-яке м'ясо при готуванні воно буде стискатися, треба розірвати волокна. Далі мені потрібно буде кожен шматочок м'яса завернути, власне, в цей бекон і обсмажувати. Тім'ян, гілочки, які я зараз обриваю. І отам гілочка тім'яна. І просто загорнути. Він не має бути покритий повністю. І те, що я зараз буду робити, просто брати там крило, ну, байдуже будь-який сегмент, який я там обрав, і загортати в бекон. Потім це все буде разом спочатку обсмажуватися, а пізніше готуватися. Тому зараз олія. Можна небагато, курка сама по собі зі шкірою досить жирна, плюс бекон. Поки нагрівається сковорода, оскільки я роблю одразу дві страви, це курка по-прованськи і табуле, хочу зварити булгур. Я зараз просто відварю до альденте, те, що називається, оскільки далі я буду додавати до цього булгура інші інгредієнти. Нагрілася сковорода, я, власне, закидаю м'ясо смажитись.
Я додам вершкове масло. Воно насправді це не обов'язковий елемент, але власне вершкове масло додає цей смак, який ви пам'ятаєте з дитинства. Домашнє. Ви навіть можете не зрозуміти спочатку, що це таке, але, власне, все це робить вершкове масло. І ось, поки курка обсмажується, я переходжу до другого рецепту з куркою там прованською все простіше. Зараз мене цікавить, власне, булгур табуле зробити. Для цього мені потрібні помідори, які треба надрізати просто. Достатньо простий варіант, як почистити помідори від шкірки. Вода кип'ячена. Єдине, що я роблю ще, я завжди вирізаю одразу середину, яка мені не потрібна, вона зайва. Зараз я переверну курку, оскільки вона вже достатньо добре з одного боку просмажилась. Мені потрібно зробити те ж саме з іншого боку. Далі я додам бульйон, який відвар готовий, і вона продовжить собі там готуватися. Я додаю борошно, це ніби як соус буде. Я додаю ще біле вино. Це дуже важливий елемент, який допоможе, як на мене, курці стати французькою. Даю консервовані помідори, уже коли все дуже добре, так непогано проготувалось, прокипіло. Я продовжую далі рецепт, власне, з грудками. Зі шкірою їх треба теж обсмажити. Поки нагрівається сковорода, булгур майже готовий. Я його виключив на напівготовності. Його треба буде процідити. І тут олія дуже гарно нагрілася. Я не маринував взагалі ніяк ці курячі філе. Ось я зараз викладаю їх смажитись. Паралельно можна було примаринувати, але я люблю покласти, власне, два чилі перці поруч з філе, щоб усе це смажилось разом. М'ясо грудки я обсмажив з двох сторін. Вони достатньо гарно зараз виглядають, але все одно, звісно, вони не готові, оскільки це грудка, товсте м'ясо. Я його доготую в духовці. Мені потрібно взяти помідори, які я підготував, зняти з них шкіру, закинути самі помідори до м'яса і в духовку, щоб вони всі разом протушились, доготувалися. Допікаються грудки, які йдуть, власне, до табуле. І мені зараз треба закінчити сам салат чи гарнір, я не знаю, як це правильно назвати. Для цього мені потрібен огірок. Огірок потрібно буде нарізати соломкою, недовгою.
Булгур приготувався, він такий трішки-трішки альденте. Я перекидую його до огірка і до зелені. Сюди зараз я додаю родзинки, оскільки не забуваємо, що це, власне, така Азія, Близький Схід. Що я додаю, це, власне, помідори, які потрібно було почистити від шкірки, каперси. Дуже важливо щось кисленьке. Роль куркуми зводиться до того, щоб зробити колір. Це куркума. Вона стане якоюсь там яскраво помітною, якщо її багато насипати, трошки солі. Зараз я тільки додам зеленої цибулі. По-перше, вона дасть цей цибулевий смак. По-друге, власне, колір. А зараз я просто заберу курку. А жир, цей, що залишився, з соком чилі, власне, він іде в основу салата. Гарно приготувалась, взагалі прекрасно. Видно, що вона не пересушена, соковита. Отже, все готово і можна презентувати дві чудових страви. Дві страви з однієї курки. Це курка по-прованськи і курка в східному стилі з табуле. Дуже цікаві страви, тому рекомендую спробувати і смачного.